Привіт, малята! По полях, по садах осінь походила, урожай свій рознесла, люди всі зраділи. Осінь ходить, посміхається, чарівницею та господинею називається. І пропонує вам, малята, в сад скоріше завітати, дарунки осені збирати. А що росте в саду? Правильно, солодкі фрукти та ягоди, і вони дуже корисні продукти. А скажіть, малята, з яблуні збирають урожай чого? Правильно, яблук. А сливи збирають урожай чого? Слив, вірно. З груші збирають урожай чого? Груш. З айви збирають урожай чого? Айви, молодці. З персика збирають урожай чого? Так, персиків. А з абрикоса збирають урожай чого? Абрикосів. Молодці. Дітки, а хто мені скаже, навіщо людям їсти фрукти? Так, вони корисні, в них багато вітамінів, вони смачні. А що можна приготувати з фруктів? Сік, компот, лимонад. А як називається сік з вишень, скажіть, будь ласка? Вишневий. Молодці. А як називається сік з апельсинів? Так, апельсиновий. А як називається сік з ананасів? Вірно, ананасовий. А як називається сік з лимонів? Лимонний. А як називається сік з бананів, малята? Банановий. Вірно. А ще з фруктів можна приготувати начинку для пиріжків. Можна зробити фруктове морозиво, а також дуже смачний фруктовий салат, вітамінний фруктовий йогурт, солодке фруктове желе і дуже-дуже смачний фруктовий мармелад. А ще можна зварити варення з фруктів. Ось таку гарну мандрівку в сад нам приготувала осінь, бо недаремно кажуть люди, щоб міцним та сильним бути, щоб здоров'я добре мати, повсякчас нам всім вживати, вам, малята, і мені фрукти, ягоди смачні.